Доброго дня! Зараз багато тисяч українців називають Латвію своїм домом з їх різним досвідом. У цьому відео ми хочемо поглянути, як це бути соціально активними людьми у новому середовищі, яка їх мотивація, які були виклики та яка є доступна підтримка. Цього разу ми запросили до розмови Тетяну, яка є активною у повсякденному житті та бере участь у різноманітних заходах. Тетяна, розкажіть нам трохи про себе.
Мене звуть Тетяна. Я приїхала з маленького містечка Шевченково, що на Харківщині, це Харківська область. І вже 2,5 роки я живу в Латвії, в місті Вентспілс, дуже прекрасне місто, яке зустріло мене своєю привітністю, гостинністю. І саме з Вентспілсом тепер я порівнюю будь-яку країну, куди б я могла переїхати. Але я постійно тепер буду порівнювати, тому що дуже красиве і привітне місто.
Ви є дуже активними у повсякденному житті, відвідуєте та берете участь у різноманітних заходах. Розкажіть, що для вас це означає і чому саме важливо приймати участь в активних заходах тут, у Латвії?
Що для мене соціально активна людина? Ну, по-перше, це розвиток. По-друге, це ти маєш змогу давати суспільству якісь позитивні зміни. По-третє, коли ти береш якусь участь в любих заходах, то ти знайомишся з різними людьми. Ти маєш змогу обмінюватися досвідом, якісь перспективи нові шукати. Ось. Ну, а моя соціальність в Латвії, я можу сказати так, що моя соціальність в Латвії – це можливість бути корисною в Україні.
Добре. Розкажіть, що дає вам мотивацію та енергію брати участь у різноманітних заходах?
Ну, я хочу виділити три аспекти, які мене мотивують. Ну, по-перше, це розвиток. По-друге, це бажання бути корисною. І по-третє, це знайомство з новими людьми або зустріч з тими людьми, якими я вже знаю і тут в Латвії, і які зі мною на одній хвилі, ми разом працюємо, щось ми в якихось проєктах беремо участь. Це три мотивації мої.
Розкажіть, можливо, ви можете навести деякі проекти, в яких ви брали участь, можливо, проекти з соціальної інтеграції, які ви відвідали.
А зараз я в проєкті. Зараз у нас в Вентспілсі проходить такий проєкт, який називається «Mana dzīve Latvijā». Моє життя в Латвії. Це соціальний проєкт, який направлений на те, щоб інтегрувати дітей українських в латвійське середовище. Там ми з ними проводимо і Вивчення латиської мови в ігровій програмі і не забувати свою рідну українську мову. Це ігри, це конкурси, це різні ну, такі новітні якісь програми.
Можливо, ви відвідували якісь заходи, які пов'язані з вашою особистою інтеграцією в суспільство?
Ну, моя особлива інтеграція — це, звичайно, вивчення мови.
Так.
Це заходи, бувають проекти, які в Латвії проводяться іншими громадами. Наприклад, Сігулда до нас частенько приїжджає. І ми дізнаємося культуру Латвії, традиції, ми разом робимо якісь вироби. І це все інтегрує і допомагає нам інтегруватися в Латвії.
Добре, дякую. Можливо, було таке, що ви зіткнулися з серйозними викликами, намагаючись інтегруватися в місцеве суспільство. Якщо так, поділіться, будь ласка.
Знаєте, мені здається, що Латвія – це та країна, де викликів не може бути, тому що вона гостинна, вона відкрита до людей, і тому, ну, мені такого не зустрічалося.
Можливо, є конкретний приклад підтримки, яку ви тут отримали, яка убезпечила вас і спонукала до соціальної інтеграції в Латвії?
Дивіться, коли я приїхала сюди в Латвію, це було перші дні війни, і я задумалася, чим я буду займатися, тому що в Україні я працювала в сфері культури, і коли ти в іншій країні, ти маєш шукати себе. І в нас є така організація в Вентспілсі, як Діаспора України, це Кобзар. Є в нас така організація. І саме там я знайшла якусь підтримку в плані того, що я можу реалізовувати свої творчі бажання. Там є в нас колоночка, там є мікрофон, там я можу відвести душу, як кажуть у нас на Україні, і співати. Оце саме та підтримка, яка мені була дана в перші моменти.
Можливо, ви можете поділитися своїм досвідом, пов'язаним з обміном культурними цінностями з місцевою спільнотою.
Культурними цінностями, ну, мабуть, оці всі культурні цінності в нас проходять на наших проєктах, які в нас бувають. І ми там обмінюємося. Латиські гості нам дають свої традиції, ми якось свої. Фольклор, до речі, теж у нас з Сігулди дівчата приїжджали, і вони кажуть: "Заспівай". І я заспівала українську народну пісню, і вони теж, їх це тронуло, тому що оці наші наспіви українські, вони Вони, ну, кожне серце, мені здається, тронуть і українця, і латишів. Ну, ось так ось.
Добре, дякую. Наприкінці, можливо, ви можете поділитися запрошеннями чи кількома словами заохочення для інших. Чому, на вашу думку, важливо бути соціально активними, брати участь у місцевих подіях?
Так, друзі, ми зараз, як ніколи раніше, ми можемо бути тією зміною, яка відбувається навколо нас. І я хочу запросити всіх долучатися до ініціативи, долучатися до волонтерських проєктів, долучатися до всіх культурних заходів, які проходять в Латвії. Тому що, знаєте, разом ми зможемо створити той світ, в якому захочеться жити. І якщо ви вагаєтесь, то навіть маленька дія, вона спонукає, дає крок у великі справи. Тож не вагайтеся, а разом ми сила.
Добре, дякую вам за прекрасні слова. Дякуємо за розмову. До побачення.
Дякую.